Привіт, ти на NewsRoom. Не забудь поставити вподобайку і підписатися на нас на всіх платформах. Посилання для цього залишили традиційно в описі до цього відео. Якщо є бажання, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Не тільки шахеди. Росія завдяки Китаю взимку завалить Україну дронами. Атаки Росії на Україну з використанням безпілотників досягли нової інтенсивності. У вересні Росія запустила більш ніж тисячу триста далекобійних БПЛА «Шахед», що набагато більше, ніж за будь-який попередній місяць. Як пише аналітик Forbes Девід Гемблін, постійна велика кількість атак БПЛА свідчить про те, що майбутня зима в Україні буде найважчою. При цьому, як пише аналітик, дедалі більше ознак того, що окрім розроблених в Ірані шахедів, Росія використовує принаймні три інших типи, деякі з яких постачаються безпосередньо з Китаю. Шахед сто тридцять шість – основний дрон для атаки. Основою атаки є Шахед сто тридцять шість, відомий у Росії як Герань два. Ударний безпілотник, розроблений Іраном з розмахом крил сім футів, боєголовкою вагою близько ста фунтів і дальністю польоту понад шістсот миль. Шахед повільніший, менш потужний і його легше збивати, ніж традиційні крилаті ракети, але він коштує набагато дешевше і може вироблятися у великих масштабах. При цьому Росія постійно модифікує базовий шахед. Нові версії мають щонайменше три типи боєголовок, а деякі оснащені модемом чотири джі. Зовсім нещодавно було виявлений шахед зі зв'язком Starlink. Їх також віднедавна почали покривати чорною фарбою, щоб зробити менш помітними вночі. Згідно з оцінкою Wall Street Journal, Росія має намір виробляти п'ятсот шахедів на місяць, однак кількість безпілотників, що запускаються зараз, передбачає, що тепер задіяні і інші типи, пише Гемблін. Безпілотники Італмас – це кілька типів безпілотників виробництва компанії Аеросокан, виріб п'ятдесят чотири, баражувальний боєприпас із дальністю польоту понад двісті кілометрів. Продукт п'ятдесят два і Продукт п'ятдесят три – дві версії тактичного дрона Камікадзе Ланцет, і Продукт п'ятдесят п'ять – завадостійкий камікадзе еф пі ві. Гербера ж, молодша сестра Шахеда, зображення ще одного нового російського дрона з'явилися в соціальних мережах ще у липні. Він також менший за Шахед і має іншу конфігурацію. За даними росіян, новий безпілотник називається Гербера і може виконувати розвідувальні або відволікальні місії на додаток до атак камікадзе. З огляду на те, що Гербера був збитий недалеко від Києва, він може прилетіти як мінімум кілька сотень кілометрів. Українські джерела припускають, що основна роль Гербера – відволікаючий маневр. Гарпія три зроблено в Китаї. Найтривожніший новий безпілотник Гарпія три, зазначає аналітик. Згідно з повідомленням Reuters, Гарпія три була розроблена дочірньою компанією російської державної збройової компанії «Алмаз Антей». Він має дальність польоту близько дві тисячі кілометрів з боєголовкою вагою п'ятдесят кілограмів. За даними Reuters, Гарпія три не просто використовує китайські компоненти, а й виробляється на заводі в самому Китаї.
Якщо Китай справді використає свої промислові потужності безпілотників для постачання Росії стратегічної зброї, то кількість безпілотників буде обмежена тільки здатністю Росії платити за них, зазначає Гемлінг. Зима близько. Україна успішно відбиває атаки чотириста-шістсот шахедів на місяць, проте відбивати вдвічі або втричі більшу кількість із запасами ракет класу «Земля-повітря», що все-таки скорочується, буде складнішим завданням. Крім того, зазначає аналітик, для українських захисників дуже важлива здатність визначати менші Гербера та Італмас, щоб зосередити свої зусилля на реальній загрозі. Якщо ж нові перехоплювачі еф пі ві, які були ефективні проти російських розвідувальних безпілотників, виявляються ефективними проти шахед, вони змінять правила гри. Скільки шахедів використала Росія для атаки за вересень дві тисячі двадцять четвертого року? Вересень дві тисячі двадцять четвертого року став першим місяцем, коли ворог випускав ударні дрони типу «Шахед» щодня. Загалом було випущено тисячу триста тридцять дев'ять ударних безпілотників. У середньому росіяни запускали по сорок чотири шахеди щодня. З їхнього числа тисяча сто сім дронів було збито, певну частину придушено за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Тим часом, за повідомленням російської сторони, Москва вдарила по Вовчанську термобаричним боєприпасом ОДАБ дев'ять тисяч. Однак поки що підтвердити це не представляється можливим. Відео вибуху виклали в мережі, а про саму бомбу пише Defense Express. Сам факт використання ОДАБ дев'ять тисяч викликає у експертів великі сумніви, адже мова йде про міфічний боєприпас, який у кращому випадку існує як експериментальна розробка. Раніше російська пропаганда назвала ОДАБ дев'ять тисяч татом всіх бомб. Росіяни вважають ОДАБ дев'ять тисяч найпотужнішим неядерним боєприпасом у світі. Повідомляло, що вибух бомби може порівняти за руйнівною силою із вибухом тактичного ядерного боєприпасу. Російська бомба начебто дуже потужна. За непідтвердженими даними, маса її вибухової речовини становить більше семи тисяч кілограм. На цьому все. Не забудь нас підписатись, підтримати гривнею, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Побачимось на NewsRoom. Слава Україні!